Скільки коштує багаторазовий FPV дрон 10 дюймів з системою скидання подарунків та з яких комплектуючих він складений? Я буду називати актуальні ціни на AliExpress буквально на зараз. Я вчора пробігся по AliExpress і зробив актуальні скріншоти, тож буду вам їх показувати. Звісно, що в різний період часу у різних продавців одні й ті самі комплектуючі можуть коштувати по-різному. Але будемо казати на зараз саме в тих магазинах, де я купував запчастини для цього дрона. Наголошую, що я не змагаюсь за найдешевший дрон та за найкрутіший дрон. Тож, чи можна зробити дрон дешевше? Так, можна. Чи можна зробити дрон дорожче та краще? Також можна. Тож я ні до чого не закликаю, а просто розказую конкретно про цю пташку для тих, кому це цікаво. Поїхали. Рама тут доволі потужна, фірмова iFlight XL10. Кому цікаво, товщина карбону тут 7 мм. Ціна 3500 гривень. Потім мотори GEPRC 3115 900 КВ. Я буду підглядати в телефон, щоб не заплутатись в цінах. Мотори 4870 гривень. Потім пропелери HQ Prop 10.5.3 785 гривень. Стек, тобто польотний контролер та регулятор обертів Diatone Mamba на F722 процесорі та з ESC на 65 амперів. Ціна 4360 гривень. Камера Runcam Night Eagle 3 V2 2525 гривень. Відеопередавач VTX Ultra Long Range 3 Вт AKK. Все, що ви хочете написати мені про цей відеопередавач, можете не писати, я все це знаю. І, в принципі, в наступних пташках я не планую використовувати цей VTX, але тут він вже стоїть і на цьому крапка. Ціна 2200 гривень. Потім антена Foxeer Pagoda Pro 150 мм 265 гривень. Потім приймач керування Happy Model 900 Duo, тобто Diversity з двома антенами, тільки рідні антени були закороткі, тому я їх прибрав, купив більш довгі. Тому приймач керування з новими подовженими антенами 1000 гривень. Система скидання подарунків від сталевих шершнів, це їхня остання версія, 2250 гривень. Ну, додаємо ще нехай 50 гривень на доставку, хоча було більше, тому рахуємо 2300 гривень система скидання. Потім сервопривід на поворот камери. Насправді я спочатку купив один, він був глючний, з другим також не зрослось. І на третій раз я вже придбав фірми Emax, купував в Україні за 500 гривень. Ну і давайте разом порахуємо ще по мінімалки 300 гривень на пластик для 3D принтера. Я надрукував оці от захисні боковини, надрукував систему повороту камери, надрукував ножки. І сюди ж докинемо бек, тобто понижуючий модуль для живлення двох сервоприводів.
Разом на це все 300 гривень рахуємо. І виходить, що цей дрон без батареї в нас обійшовся 22 600 гривень. Рахуємо 22,5 тисячі. Потім ось цю літій-полімерну батарею я також купував на AliExpress. Вона на 10 тисяч мАч та аж 100C, дуже високострумова. Тоді вона коштувала 6 тисяч гривень, зараз я заходив на неї, там супер якась знижка, вона коштує 4 з чимось тисячі гривень. Тому рахуємо посередині, ні вашим, ні нашим, 5 тисяч гривень на батарею. Тому виходить, що цей дрон без батареї у нас обійшовся 22,5 тисячі, з батареєю 27,5 тисяч гривень. Кому було цікаво або корисно, то обов'язково напишіть про це в коментарях. І також обов'язково пишіть свої пропозиції до покращення цієї конфігурації. Які комплектуючі ви б радили чим замінити, або що додати, або щось убрати. Обов'язково пишіть в коментарях. Ну і не забувайте, що за посиланням в профілі ви можете зробити донат на ось таких пташок, доєднатись до нашої спільноти в Telegram або завітати в Aleksandron Shop за пропелерами, батареями для своїх дронів, або навіть ось такими футболками для себе. Побачимось!